Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Джеймс Кейн. Пастораль. Схоже, Бербі повісять. Нехай сам подякує собі за те, що завжди вважав себе надто розумним. І тепер нема чого витріщатися своїми опуклими блакитними очима з поволокою. Раніше треба було думати. Бербі поїхав з міста, коли йому виповнилося шістнадцять років, втік з одним із бродячих шоу, начебто воно називалося Істлін. А коли повернувся років через десять, то уявив, що розумнішого за нього нікого немає. Бербі вбивав час у більярдній або перукарні, ну і ще в декількох місцях тинявся. Сидить, бувало, і слухає, про що базікають хлопці, а потім так підморгує, мовляв, всі вони дурні, я один тут розумний. Ось, запитайте мене, а що такого у Бербі було в голові? І я відповім, не дуже багато. Звичайно, у нього завжди була робота, ну там малярував або допомагав з ремонтом тим, у кого новий будинок, і все таке інше. Але головне, він грав у баскетбол за шкільну команду. Однак недовго. Бербі, прямо скажемо, був уже застарий для школяра, і інші команди підняли крик. Так що більше він не грав. Ще Бербі подобалося брати участь у різних виставах, співати, виступати. Мабуть, це він любив найбільше. Бербі розповідав, що коли виїжджав з міста, то прямо не злізав зі сцени. Може, і не брехав. Акторствував він і справді добре, вдягався в старовинний одяг і знав п'єсу на пам'ять. Ну, ось, коли Бербі повернувся до міста, він почав зустрічатися з Лайдою. Тут нема чому дивуватися, адже Лайда була його копією, тільки жінкою. Вона працювала продавчиною в магазині, а ще підробляла на стороні, майструвала капелюхи. Правда, не дуже вона надривалася в магазині, Все більше крутилася навколо хлопців, які заходили випити Кока-Колу, і чіплялася до них. А чи не додати в Кока-Колу нашатирю або лимону? І чи не можна їй зробити ковток з їхньої склянки? На думці у неї були тільки манаття та побачення в недільний вечір. Убрання у неї було непогане, Лайда сама його шила. Дехто з хлопців говорив, що домовитися з нею про побачення – дрібниця, а вже коли ще й прийдеш на нього, то вже не пошкодуєш. Не знаю, що це Лайда раптом вийшла заміж за старого. Хіба що їй набридло працювати в магазині, та господарство сподобалося. Старий жив на великій фермі милі за дві від міста. До того часу, коли повернувся Бербі, минув рік з дня її одруження, і Лайда, мабуть, занудьгувала. Так, що вона почала зустрічатися з Бербі в саду за будинком старого. Чоловік їй йшов спати відразу після вечері, а вона вислизала з дому і до Бербі. Вважалося, ніби ніхто про них не знає. А знали, звичайно ж, всі. Адже Бербі, коли приїжджав до міста одинадцятої вечора, відразу йшов у більярдну і сидів там, розвалившись. І якщо хтось запитував: «Гей, Бербі, де це ти шарахався?» Бербі оглядав усіх, потім вибирав кого-небудь і підморгував, так, що все з ним було ясно. Як розповідає Бербі, а він тепер багато чого розповідає після того, як вдався до релігії, потрапивши до в'язниці. Їм з Лайдою спало на думку, що непогано було б убити старого. Вони прикинули, що йому і так недовго залишилося, то чому б старого не відправити на той світ зараз, а не чекати ще кілька років. До того ж, старий начебто зрозумів, що у нього за спиною кояться темні справи. Ну, вони й подумали, якщо він вижене Лайду, не так-то легко буде дістати його гроші, навіть якщо старий помре своєю смертю. А тут ще почали говорити про Ку-клукс-клан, і Бербі вирішив, буде краще, якщо потім вони з Лайдою одружаться, а то йому, не боронь Боже, доведеться знову слиняти з міста.
Загалом він втягнув у цю справу Хача. Розумієте, йому було страшно одному вбивати старого. Потрібен був помічник. А ще Бербі зрозумів, що краще, якщо Лайди не буде поблизу. Тоді справа буде схожа на пограбування. Але я б на його місці ні за які гроші не зв'язався б з Хачем, тому що цей Хач був мерзенним типом. Він теж на якийсь час покидав місто, але зовсім з інших причин, ніж Бербі. Хача вислали за те, що він розірвав мішок з поштою, коли віз її зі станції в поштовому фургоні. Перш ніж повернутися в місто, він відсидів два роки в Атланті. Але я ось що хочу сказати. Він був не тільки нечесним, але й підлим. І пика у нього найогидніша. Бувало, замовляє собі в ресторані яєшню і їсть, перегнувши голову над тарілкою і затуливши її рукою, ніби хтось збирається відібрати у нього цю яєшню. А ніж тримає біля самого леза, прямо як негр бритву. Ніхто з Хачем особливо не розмовляв, тому, мабуть, він нічого не знав про Бербі і Лайду і прийняв за чисту монету все, що Бербі розповідав йому про горщик з грошима, нібито захований у старого в каміні в задній кімнаті. Ну, і ось одного вечора, десь на початку березня, Бербі з Хачем нагрянули до старенького. Бербі вже відправив Лайду подалі. Вона прикинулася, ніби їй потрібно було за покупками, і поїхала на автобусі номер шість, щоб всі знали, що її немає вдома. Хач, як побачив, що вона змилася, відразу прибіг до Бербі. Мовляв, зараз саме час. А Бербі тільки того й треба. Адже Лайда з Бербі вже засунули гроші в горщик, щоб було що шукати. У горщику лежало всього двадцять три долари. Бербі розміняв їх монетами по одному, п'ять і десять центів, щоб вийшла ціла купа. Це були всі гроші Бербі, можна сказати, заощадження всього життя. А потім Бербі і Хач взяли коня й фургон, що були у Хача. Він знову зайнявся візництвом. І вирушили до старого. Під'їхали з чорного ходу, обігнувши будинок, прив'язали коня за будинком, щоб ніхто не побачив їх з дороги, і постукали.
Вони прикинулися, ніби просто їхали повз по дорозі в місто і зупинилися погрітися, бо було страшенно холодно. Старий впустив їх і дав міцного сидру, після чого вони захмеліли. А вони вже і так були на підпитку, бо для хоробрості випили кукурудзяної горілки. І тут Хач зайшов старого ззаду і вдарив його по голові гайковим ключем, захованим під курткою. Ну, а далі Хач страшенно розлютився на Бербі, тому що в горщику виявилося лише двадцять три долари. Хач нічого не робив, просто сидів і дивився спочатку на гроші, які висипав на стіл, потім на Бербі. І тут Бербі давай просторікувати, мовляв, не зійти мені з цього місця. Я то думав, що в горщику ніяк не менше тисячі доларів. Адже, дивлячись на старого, інакше не подумаєш. Смажитися мені в пеклі, говорив Бербі, до чого ж ніяково. Мені в голову прийшла ця ідея, і я в усьому винен, так що забирай, Хач, всі гроші, і будь я проклятий, якщо візьму хоч одну монетку. Мені так незручно. Я собі нічого не візьму. А Хач все мовчав і поглядав то на Бербі, то на гроші. І ось, поки Бербі просторікував, раптом хтось на вулиці крикнув, а потім засигналив клаксон. Хач підхопився, сунув у кишені гроші і гайковий ключ і сховав горщик назад у камін. А потім вони з Бербі схопили старого, витягли через чорний хід, запхали у фургон і втекли. Ті люди не помітили їхньої втечі, адже Хач з Бербі під'їхали до будинку з заднього боку і таким же чином зникли. А в автомобілі біля головного входу сиділи старенькі з методистської церкви, які знали, що Лайди немає вдома. Лайду вони не особливо любили, ось і скористалися нагодою заглянути до старого друга. Вони ввійшли в будинок і, нікого там не виявивши, вирішили, що старий поїхав до міста, ну і вирушили додому. Але Хач з Бербі все одно добряче влипли. Вони помчали світ за очі, у фургоні у них лежав труп, і вони не мали жодного уявлення, куди його подіти. І тут Бербі почав нити, а Хач поганяв коня і мовчав, немов води в рот набрав.
Незабаром вони дісталися до того місця, де ремонтували дорогу. Там все було розрите, а на узбіччі валялася купа ящиків з інструментами. Хач виліз, збив замок з одного з ящиків гайковим ключем, дістав кирку й лопату і кинув їх у фургон. А потім знову погнав коня. Мчали вони доти, доки не дісталися лісу Ненсі Плакси. Кажуть, там у темну ніч розгулює привид. Цей ліс починається за три милі від ферми старого. Туди то Хач і звернув. А як виїхав на галявину, зупинився. І тут нарешті заговорив. Перше, що він сказав Бербі, «Копай могилу». І Бербі мовчки, без сперечань, взявся за лопату. Він рив дві години, поки не втомився так, що ледве на ногах тримався. Але яма вийшла зовсім маленька, земля промерзла, і навіть з киркою справа йшла ледве-ледве. Хач його зупинив. Вони кинули в яму старого і засипали землею. Закопати то вони його закопали, але голова стирчала ззовні. Хач неабияк спітнів, але вбив перту голову в яму, а потім присипав її землею. Хлопці забралися в фургон і поїхали в місто. Тільки-но вони від'їхали, як Хач накинувся на Бербі. Мовляв, Бербі йому збрехав. А Бербі клявся, що невинний, як немовля. Але Хач стояв на своєму. Ні, збрехав. І для переконливості як слід вмазав Бербі. Бербі впав на дно фургона, а Хач почав його штовхати, так що Бербі швидко зізнався і розповів і про лайду, і про гроші. А коли Бербі всьому зізнався, Хач повернув коня назад. Бербі поцікавився, навіщо ж нам повертатися, а Хач йому за подарунком для лайди. І вони знову опинилися біля могили. Хач змусив Бербі відрізати старому голову лопатою. Бербі аж занудило. Але Хач настояв, і Бербі нічого іншого не залишалося. Хач кинув голову в фургон, і хлопці знову покотили в місто.
Ну, і ось тільки вони вибралися з лісу, як Хач ковтнув кукурудзяної горілки і розрепетувався. Він ніби сам собі розповідав, як змусить Бербі покласти голову в коробку, перев'язати стрічкою і подарувати Лайді. Оце буде приємний сюрприз, коли вона відкриє коробку. Так, говорив Хач, тобі, Бербі, доведеться це зробити, як тільки Лайда повернеться. А потім Хач вб'є Бербі. Я тебе вб'ю, муркотів Хач, я тебе вб'ю, будь ти проклятий, я тебе вб'ю. І він повторював це без кінця, немов приспів пісні. А потім Хач в черговий раз приклався до горілки, встав на ноги і заволав щосили. Він вдарив коня батогом, так що той помчав галопом. Хач знову вдарив його і як затягнув пісню. Їдемо на схід, старий візок мчить нас по дорозі. Ну, загалом вони помчали по дорозі. Кінь мчав щодуху, Хач кричав, Бербі трясся, голова коталася по дну фургона і підскакувала на вибоїнах. І Бербі ледь не випускав дух щоразу, коли вона вдарялася в його ноги. Нарешті кінь так втомився, що більше не міг бігти, і довелося пустити його кроком. А Хач сів і давай мукати. Бербі ж все ламав голову, як би позбутися голови старого. І тут він згадав, що скоро потрібно буде перетнути струмок, який вони не проїжджали по дорозі в ліс, адже вони їхали від старого іншою дорогою. Коли Хач відвернеться, можна кинути голову в струмок. Так він і зробив. Коли вони почали спускатися до струмка з невеликого пагорба, фургон нахилився, голова підкотилася до ніг Бербі, він притримав її, а коли вони були на середині моста, викинув її з фургона. І тут Хач як закричав і впав на дно фургона, тому що йому здалося, ніби вистрілили з пістолета. Розумієте, Бербі забув, що ніч холодна і струмок замерз. Не сильно, всього-навсього тонка кірочка, не товще дюйма. Але й цього вистачило, коли голова вдарилася об лід, і той розколовся з моторошним тріском.
Ось це і налякало Хача. А коли Хач підвівся і побачив голову на льоду при місячному світлі, то відразу збагнув, чиїх це рук справа, і пообіцяв вбити Бербі прямо зараз. Хач потягнувся за киркою, а Бербі вистрибнув з фургона і кинувся навтьоки. Він не зупинявся, поки не примчав до себе додому. Бербі зачинив двері, заліз у ліжко і вкрився ковдрою з головою. І ось наступного ранку прибіг до міста один хлопець і сказав, що на мосту чорт знає, що коїться. Ми всі туди кинулися і перше, що побачили, голову на льоду. Вона ніби як прилягла на одне вухо. Потім ми виявили коня Хача з фургоном, прив'язаного до перил мосту. Кінь ледь не замерз насмерть. А після цього знайшли ополонку, в яку провалився Хач. Ну, і самого Хача теж відшукали на дні біля паль мосту. Насамперед ми вирішили витягнути голову. І, повірте мені, нелегка це справа діставати голову, що лежить на льоду. Довелося накинути на неї ласо. Потім дістали і Хача. У кишенях у нього виявилися гайковий ключ і двадцять три долари. А ще при ньому була пінта кукурудзяної горілки. І сам він був твердий, як дошка. Як я розумію, ось що з ним сталося. Коли Бербі втік, Хач спустився на палі моста, спробував дотягнутися до голови і впав. Але тоді ми нічого цього ще не знали. Отже, голова старого була у нас, але де ж решта трупа? Вже вдень двоє хлопчаків знайшли тіло, а потім відшукався горщик у каміні, і старенькі з методистської церкви розповіли про те, як заїжджали в гості до потерпілого. Словом, стало ясно, як двічі два, що вбивство старого справа рук Хача. До того ж, Хач напередодні, судячи з усього, напився та й у в'язниці сидів, і все таке. Загалом ніхто й не подумав би про Бербі. На похороні старого Лайда ревіла білугою, і всі гадали, навіщо Хачу знадобилася його голова.
Так тривало три тижні. І ось якось увечері в більярдній знову зайшла розмова про голову. Всі гадали та радилися, поки Клайд Хіт, поліцейський, не сказав. Хач, мабуть, прикинув, раз не знайдуть голову, то й не зможуть довести вбивство. І ось у самий розпал суперечки Бербі так усіх оглянув, як завжди робив, і підморгнув. А Клайд Хіт все міркував і міркував. Але коли замовк, Бербі раптом взяв слово. І через пару хвилин усі замовкли і слухали Бербі. Я вже говорив, що Бербі чудово вмів грати на сцені. Цього разу він теж нібито грав роль у п'єсі. І грав так, ніби знав свою роль на пам'ять. То раптом перейде на шепіт, то сльозу пустить, очі витре і зробить вигляд, що більше не в силах говорити, а потім продовжить. Особливо він наголошував на тому, що, мовляв, вів до біса розпусне життя, мовляв, згубили його випивка й жінки, і розповідав про всіх жінок, яких знав, і про всі салуни, в яких бував. Ну, звичайно, дещо він прибрехав, бо якби всі салуни були такі шикарні, як він говорив, то його б туди навіть не пустили. А потім Бербі сказав, що шкодує про розпусне життя, яке вів, і приїхав у своє рідне місто, не зійти йому з цього місця, якщо бреше, щоб стати добропорядним громадянином. І тут Бербі став стверджувати, що Лайда не давала йому покінчити з минулим і всіляко штовхала на слизьку доріжку. Так у Бербі і з'явилася ідея вбити старого. А потім Бербі розповів, як вони з Хачем це зробили, і про гроші, і про все інше. Це було схоже на одну п'єсу, яку він знав, «Обличчя на підлозі», про хлопця, який намалював у барі на підлозі портрет жінки, яка його згубила. Тільки ось що цікаво, Бербі не соромився своїх злочинів, а тільки прикидався, і неозброєним оком було видно, що він насправді страшенно пишався і жінками, і випивкою, і лайдою, і щодо старого, і голови. А ще тим, що він такий спритний і не потрапив у струмок разом з Хачем.
І коли Бербі виклав усе до кінця, то закричав і впав на підлогу. Здається мені, він думав, що віддасть кінці на місці, як той хлопець, який намалював обличчя на підлозі в барі. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.